Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Від пошуку виробничих майданчиків до розміщення працівників. Із початку повномасштабного російського вторгнення прифронтове місто Дніпро прийняло понад півсотні підприємств, які були вимушені виїхати із регіонів, охоплених війною. Різноманітні релоковані компанії успішно адаптуються в місті та потроху виходять на свої довоєнні потужності. Міська влада допомагає якнайшвидше розпочати виробничу діяльність, а свідомий бізнес відповідально ставиться до сплати податків у бюджет. Подробиці у наступному сюжеті.
Це хімічний завод нестандартизованого устаткування, потужне підприємство із понівеченого ворогом Сєвєродонецька відоме далеко за межами нашої країни.
Казахстан, Узбекистан, Турция, ну, Украина, само собой. Мы делали для нефтегазодобычи сосуды, работающие под давлением, теплообменники, металлоизделия, емкости.
Релокуватися до Дніпра із Донеччини підприємство було вимушене ще рік тому. Постійні обстріли та ворожі атаки не стихали ні на день.
А оборудование мы перевезли очень мало. Если взять из всего завода, это процентов, наверное, 5. То, что мы смогли вывести, даже там осталась машина, которая не смогла покинуть территории предприятия нашего. И, ну, по объективным причинам, связанным с обстрелами бесконечными.
Та найцінніший ресурс – персонал. Із півтисячі співробітників нині тут працює лише десята частина. Разом адаптуються та поступово виходять на довоєнні потужності. Із пошуком виробничих локацій, вивезенням обладнання та матеріалів, а також із розміщенням працівників допомагає міська влада.
Підприємства потребували багато допомоги, просили допомогти з пошуком виробничого майданчика та з розміщенням більш за все працівників у гуртожитках, бо вони забрали з собою велику кількість кваліфікованих кадрів, це дуже здорово.
Ця машинобудівна компанія, якій уже понад 50 років, виготовляє складне технологічне обладнання для різних галузей промисловості, зокрема теплообмінне, енергетичне і інше нестандартне устаткування. Технологічні можливості та оснащення, запевняють, дають змогу випускати вироби будь-якої складності.
Плазма, нарезаются детали, свозятся на сборочный. Так же самое мехобработка. Свозятся оттуда детали, все свозится на сборочный участок, там, где ребята бригады собирают наше оборудование к финишному завершению. Это теплообменник, который представлен для газового видобування.
Більшість підприємств переїхала до Дніпра із Донецької та Харківської областей. Таких нині понад півсотні. Релоковані компанії місто підтримує на кожному етапі від пошуку виробничого майданчика до перереєстрації бізнесу. Ті ж, в свою чергу, сумлінно сплачують податки та створюють додаткові робочі місця. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.